Минає день, минає ніч. І от ми незчулися, як отак планово пройшов рік. І ми зустрічаємося з вами тут, на цьому ж місці, де завжди, де завжди у нас відбувається побачення. Отже, дорогі виноградівці, дозвольте привітати нас усіх з Днем міста, зі святом Успіння Пресвятої Богородиці. А також дозвольте привітати нас з гала-концертом 18-го міжнародного конкурсу фестивалю сучасної пісні і танцю імені Андрія Ґріґи «Кришталеві грона». І зовсім неважливими сьогодні стають усі труднощі, проблеми, турботи, адже душа прагне щастя. І не простого, а музичного, казкового, кришталевого, прозорого, наповненого чистими голосами, хорошими точними рухами. За моєю спиною тримають оборону більше 100 учасників цьогорічного конкурсу. Вони маленькі і старші, високі і низенькі, з різних куточків країни і з-за кордону. І вони такі різні, але їх об'єднує мета, мета перемогти. Їх об'єднує мегамузичність, мегаталант, жага до перемоги, безумовно. І, звичайно, як же ж без них, це старанність і працьовитість. Всі вони дуже, дуже, дуже хвилюються, я це відчуваю прямо. Попереду нас усіх чекає музичний вердикт, і, безумовно, кожен, кожен з них достойний і хоче стати найкращим. Скажу лише, що таку непросту дистанцію, як ці учасники вже пройшли, повірте, під силу подолати не кожному. Тому уже зараз я вірю, овації ваші, ваші овації, овації глядачів стануть незмінною підтримкою для кожного. Не шкодуйте оплесків, розминайте пальці, натирайте долоні, бо ми вже готові розпочати церемонію нагородження. Отже, дозвольте традиційно на цю сцену викликати гостя, яка, власне, відкриє нашу церемонію нагородження. Вона в нас розпочинається одразу з вручення спецпризів. Це було кілька років тому, і ми вважаємо це хорошою традицією, тому не будемо їй зраджувати. Отже, дозвольте на цю сцену запросити Наталію Товт, представника і власницю магазину «Монбіжу». Будь ласка, Наталія.
Дозвольте передати вам мікрофон, пані Наталію. Можливо, ви скажете декілька слів в підтримку наших учасників.
Насамперед хочу привітати вас, якщо ви стоїте на цій сцені, ви вже переможці, ви молодці, ви зробили ще один крок у своєму житті до досягнення мети. В кожного вона різна, але ви йдете в правильному напрямку, правильними кроками. Я вітаю вас. Бажаю вам всього-всього, щоб у вашому житті здійснилося і щоб ви насолоджувалися кожною миттю. Навіть зараз, стоячи на сцені, дивлячись на вас, ми щасливі, що ви є тут у нашому місті, і дякуємо вам, що ви даруєте нам це щастя бачити ваш талант. Вітаю!
Дякуємо вам за теплі слова. Отже, ми запрошуємо зробити крок вперед Анастасію Кулік із міста Бердянськ. Це всі дівчата, які отримують приз глядацьких симпатій. Каріну Корнуту з міста Ужгород, Кароліну Борис з міста Хуст, а також Олену Воробець з міста Броди. Наші чарівні дівчата і подарунок від магазину «Мон Біжу». Дякуємо, пані Наталю. А зараз дозвольте для привітання. Зараз дозвольте для привітання запросити на сцену очільника нашого мальовничого містечка, мера міста Виноградова пана Степана Бочкая, а також депутата обласної ради пана Владислава Поляка. Будь ласка.
Шановні переможці, тому що ви всі, хто тут, ви перемогли. Ви досягли тої вершини, що ви є на гала-концерті. Ви зараз почуєте вердикт журі, отримаєте дипломи. Я вам хочу побажати, щоб та ваша зіронька, та іскра, те люблення музики, танцю, щоб ніколи вас не покидали, щоб ви надалі змагалися за те, щоб ваші мрії, ваші таланти досягали вершин. Добра вам, щастя, миру і великих, великих, великих успіхів.
Дякуємо за теплі слова. Дозвольте вручити призи найменшим учасницям «Кришталевих грон 2016». Це Францишка Улинець з міста Вінниці, а також Олександра Скальник з Іршави. Будь ласка, ваші оплески, найменші зірочки. Францишка та Олександра. Найменші. Попереду велике майбутнє. Ми впевнені. «Кришталеві грона» — конкурс не лише музики, пісні і танцю, а це ще й безумовно конкурс краси. Отже, ми маємо наших міні-міс та міс. Отже, міні-міс Вінниця приїхала до нас з Вінниці, вірніше, міні-міс Виноградів «Кришталеві грона» приїхала з Вінниці. Це Констанція Сасе. Ваші оплески! Констанція! Яке цікаве ім'я. Точно не забудеться. Дякуємо, Констанція, тобі за вроду і за таланти. Будь ласка, не скупіться на оплески. Отже, міс фестивалю приїхала до нас з Херсону. Це Аліна Костюк. Ваші оплески. Як пасує цей віночок до автентичного вбрання Аліні. Дякуємо. Отже, диплом у молодшій групі А виборола Анна Ярина Олійник з міста Броди. Ваші оплески. Вітаємо! Розбавиться жіноче царство маленький джентльмен Михайло Черничко, дипломант з міста Іршава. Дякуємо. І вже за мить ми побачимо дипломантку з міста Хуст, теж Закарпаття, Кароліна Борис. Будь ласка, дипломант «Кришталевих грон 2016».
І знов молодий чоловік Владислав Кучерук з Нетішина. Дипломант. Ваші оплески. Сподіваємося, що наш диплом достойно прикрасить твою стіну, де висять, певно, і інші нагороди. Вітання, справжнє рукостискання, як і повинно бути. Середня група, дипломант з Білорусі, з Барановичів Валерія Клименкова. Ваші оплески. Які красиві у нас дівчата. Вітаємо, Валерія. Черговий дипломант з міста Іршави – це Христина Ляшко. Середня вікова категорія. Бускова Христина Ляшко. А на черзі дипломант, середня група, яка приїхала до нас з міста Маріуполь, це Ганна Скиба. Ваші оплески. Овації, сильніше, не скупіться. Ганна Скиба. Вітаємо, Ганно. А також дипломантка з далекої Греції, теплої. Єлизавета Ридіна, дипломант «Кришталевих грон 2016», середня вікова категорія. Ще одна дипломантка у нас є з міста Іршави, Закарпаття. Андріана Матіко. Ваші оплески. Добралися до старшої групи. Отже, вже за буквально секунду ви можете привітати оплесками виноградівчанку Даяну Оравець. Дипломант, будь ласка, Даяно. Вітання, оплески, поцілунки і такий святковий настрій, це точно, як мінімум до вечора. Ганна Болбат, Білорусія, дипломант, старша вікова категорія. От що я мала на увазі, коли казала, серед наших учасників є високі та не дуже. Так, отже, чергова дипломантка теж з Виноградова, Діана Гурова, старша вікова категорія.
Вітаємо, Діану. Дякуємо і очікуємо наступного року. Номінація «Хореографія». Тут дипломантами стали учасники одного танцювального колективу, але різних груп. Отже, на сцену запрошуємо танцювальний колектив Black Angels з міста Іршава, старша група та середня група. Вітаємо! Представники старшої вікової категорії або середньої, вийдіть, будь ласка, до нас, або заберіть і передайте, будь ласка. Дякуємо. Black Angels, Іршава. Лауреатом «Кришталевих грон 2016» в молодшій групі А став Григорій Шоботенко з міста Києва. Він виборов третю премію. Такий дорослий, маленький Григорій Шоботенко. Чарівні учасники. І навздогін на сцену виходить Єлизавета Клок з Бродів, Львівщина, третя премія, лауреат «Кришталевих грон 2016». Це теж молодша категорія А. А в молодшій групі Б лауреат всього один. Це Анастасія Кулік із Бердянська. Вона виборола третю премію. Вітаємо Настю. Настя дуже